Колобок. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід просить: «Бабусю, спекла б ти колобок». «Та з чого я тобі його спечу, як і борошна немає?» «От, бабусю, піди у хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок». Послухалась баба, пішла у хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю і у двір, а з двору за ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, зайчику-лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай». «Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, та й від діда втік, і від тебе утечу». Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай». «Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе утечу». Та й побіг. Аж іде ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай». «Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе утечу». Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, стрічається з лисичкою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай». «Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе утечу». «Ну і пісня ж гарна, — каже лисичка, — от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай-но ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було». Колобок скочив їй на язик та й почав співати: «Я по засіку метений», а лисичка гам його та й з'їла.